Мої вітання. Ну що ж, на календарі двадцять п'яте травня, а саме час зробити звіт в марафоні Мерцішор від Юлії Немінської, де вишиваються набори саме Лука С та Let's Stitch. І сьогодні я вам покажу, що я навишивала за місяць. Покажу роботу, як, яку я просувала тільки в хрестиках, саме на тканині. Я, що я маю на увазі? Я маю на увазі, що я не скажу вам по відсоткам. Чому? Тому що я вишила по паперовій схемі, мені важко зрозуміти, скільки я відшила з того часу, коли я показувала останнього разу двадцять п'ятого квітня, але там було приблизно відшита половина, зараз трохи більше. Ну, якщо враховувати, що я вишиваю по двісті хрестиків на тиждень, ну, приблизно двісті хрестиків, може, чуть трохи більше, то, можливо, якусь тисячу, тисячу двісті, тисячу триста, ну, можливо, півтори тисячі хрестиків я і нашила. Чому так? Бо я так рахувала. <laughs> двісті хрестиків в тиждень, це вісь-, на чотири це буде вісімсот, ну, можливо, було десь більше, ніж двісті хрестиків. Це що стосу-, стосувалося статистики. Але ж давайте я вам покажу, що кроється за цим прев'ю. Так, так, саме це прев'ю, <laughs> щоб ви розуміли, що це не відшив, це моє прев'ю, таке воно вже трохи зім'яте. І отаким чином в мене вже виглядає моя робота. Бачите, я вже відшила частину будинка, в мене вже є фасад, чи як правильно називається ця частина будинку. Сама живу в приватному будинку, а як це правильно називається, не, <laughs> навіть не скажу вам. І можу сказати, що, ну, якщо так дивитися по прев'ю, його порівнювати, то залишається ще не так багато. Але, проте, залишається, ну, я не скажу, що складне, тому що я ще так не вишивала по такій схемі. Так, я вишивала напівхрестом, але по схемі Лукаєс я не вишивала. А напередодні я подивилася відео від Любов Бісер Сторі, і вона казала, казала, що вона вишивала хрестиком, напівхрестиками, там дуже важкувата в неї йшла ця робота. І я, коли почала вишивати оцим білим, бачите, у мене тут білим вишито, то я зрозуміла, що мене також може очікувати якісь труднощі, складнощі в цьому відшиві. Ну, буду сподіватися, що все буде добре. Головне, що було світло. Так, так, у нас також вимикають світло, не завжди є можливість вишивати при денному світлі, ну, а ввечері це або лампа, якщо маєш заряджений павербанк, або взагалі нічого не вишиваєш, тому що якось так, ну, економиш, заощаджуєш, ну, коротше, свої є справи, да? Тобто нема такого, що є час, захотіла, сіла, там, пристосовуйся цього життя. Ну, нічого страшного, це ми також поборемо і все буде добре. Так, ну що, давайте от будемо роздивлятися, як я тут навишивала. Можливо, десь якісь там хрестики будуть нерівні, я сама бачу це, я сама не, не в захваті від того, як в мене це виходить, скажу чесно. Чомусь я думала, що в мене буде краще виходити. Но, проте робота мені дуже подобається, мені все дуже гарно. Е, і знаєте, можливо, що вона так важко йде, тому що все ж таки травень, а вишивати зимовий процес важкувато. Я ж кажу, я роблю роботу, роблю, а вона щось стоїть на місці. Але завдяки марафону, як я вже казала в попередніх своїх відео і в відео за тиждень, завдяки марафону від Юлії, завдяки ес пе в Телеграмі я цю роботу не закидую і вишиваю її, бо є у мене роботи, які я закинула, і мені важко потім буде повертатися. Якщо з бісером це простіше, то з ниточками мені важко повертатися до робіт, це я вже зрозуміла сама по собі. Тому така у мене робота. Що стосовно схеми, ну, вишиваю по паперовій схемі, для цього не секрет. Знову ж таки кажу, що <laughs> я вам покажу зараз свою розмальовку. Я бачила у дівчат, у них якось так вона шматочками, вони закреслюють кольорами. А в мене вона якась, я взагалі не розумію, <laughs> як я вишиваю. Ну, коротше, бачите, яка вона в мене цікава. Тобто не таких нема шматків. І от я її перевернула, ми бачимо пола, половинка, де в мене тут є. Так, от, бачите, половина. Я вже зайшла за половину. Тобто, якщо побачитися по схемі, то тут вже буде напівхрест. Ну, потрохи-потроху вже є деякі кольори, вже які повиходили з роботи. Ну, сподіваюся, що до, до кінця марафону я з нею точно дійду. Цю роботу, ну, по, по крайній мірі, мені дуже хочеться, і я знаю, що є в мене мої прихильники, вболівальники, які підтримують мене, чому я дуже-дуже рада. Стосовно ниточок, слухала дівчат, що вони там ниточки свої якось розчесують в процесі. А я щось не можу зрозуміти, що, а мені треба також, мабуть, їх розчесати, бо, бо щось у мене з ниточками якась біда, бідулісічка, гляньте. Це ж бідося. Коротше, ниточки в мене заплуталися всі як могли. Ну, трохи, оце, знаєте, що коли витягуєш ниточку з органайзера, потім її треба туди, туди знову покласти, запхати, чи як правильно сказати. Ну, тобто, коротше, я це витягнула, потім склала, поклала, ну, це займає в мене час. Це трохи мене нервує, не те, що нервує, ну, М, навіть якась нитка ще не розпочиналася. Якийсь колір навіть вже, бачите, намотаний. Це, здається, в мене буде, ну, небо цього кольору. Оце трохи мене дратує, що час займає в мене, ну, зайвий. А так, взагалі-то все добре, все. Дякую, дівчата, що тримаєте за мене кулачки. Я дуже сподіваюся, що е, я потрохи буду її завершувати. Ну, я ж кажу, що я не ставлю, ставлю собі ні мету, ні, ні ціль завершити її там за місяць, за якийсь певний час, тому що, по-перше, на неї немає часу, а по-друге, а по-друге, що по-друге? По-друге, коротше, я її вишиваю та й вишиваю. І все. Ну, я ж кажу, що до кінця марафону її потрібно завершити. Добре, що її не потрібно буде оформлювати, хоча не знаю, можливо, ще і буду оформлювати її в рамку, подивлюся. Нагадаю, що в неї є свої пяльця. Ну, цей наборчик з пяльцем. Ай, десь так. Е, такі каучукові пяльця від Норге, мені здається, чи як вони там правильно називаються, я ще той спеціаліст. Ну, коротше, я ще не знаю, не вирішила, я вже про це також казала. Ну, в общем, така моя робота і такі мої просування. Тому, дівчата, завдяки марафону є, є над чим працювати. Тому, якщо у вас є наборчик від Лука Ес або Letistitch, і ви бажаєте їх вишивати разом в компанії, то ви можете доєднатися до нашої чудової компанії, організатором якої ес пе якого Мерцишор є Юлія Немінська, в Інстаграм, посилання всі залишаю, то, будь ласка, доєднуйтеся. І я вам хочу сказати, що це ес пе є призовим, тому є такий стимул не ті-, не тільки що заради приза, а ще, ну, поборотися за приз також приємно. Е, тому що я, наприклад, сама є організатором ес пе, і мої ес пе всі є призовими, і я знаю, що багато дівчат <laughs> приймають участь, і я залюбки їм дарую подаруночки. Ну, це стимулює дівчат до праці. Тому, дівчата, отакий в мене стався невеличкий звіт. Е, зараз, якщо я ще раз знайду картинку свого попереднього, ну, як я вишивала, щось так низько воно в мене знімається, трохи я підніму, мабуть, чуть-чуть не підняла. Отак. Опа, вас потримала трохи. То обов'язково вставлю картинку, хоча не впевнена, що я десь її залишила, бо я як починаю чистити свій телефон, то в мене все потім зникає <laughs> взагалі-то. Ну все, на цьому я зупиняю свій звіт. Сподіваюся, що вам було корисно, цікаво спостерігати за моїм відшивом цієї роботи. Нагадаю, що це мій перший Лука Ес, який я вишиваю взагалі-то. Ну, і перший мій наборчик, і перший мій розпочатий процес. Тому такий в мене старт. Всім дякую за увагу, за те, що зазирнули до мене на канал, за те, що підтримуєте мене.
Всім швидкої голочки, тихих днів, тихих ночей. До скорої зустрічі. Пока-пока.